Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Це Deepcool L E двісті сорок V два. Це сучасна водяна система охолодження з яскравим R G B дизайном і продуманою конструкцією. Вона розрахована на користувачів, які хочуть надійне охолодження для свого процесора без складного монтажу чи зайвого шуму. Модель підтримує широкий спектр сокетів від Intel і A M D, тому чудово підійде як для нових збірок, так і для апгрейду. У цьому огляді подивимось, на що вона пропонує насправді на практиці. Також цей пристрій я розіграю серед своїх підписників. Умови, як завжди, дуже прості. Від вас підписочка на канал, вподобайка цьому відео і, звичайно, залишаєте коментар з шести слів під цим відео, який стосується цього огляду. І рівно за тиждень я оберу переможця, хто забере цю водянку. Друзі, приймайте участь. У коробці з Deepcool L E двісті сорок V два ми отримуємо повноцінний набір для встановлення системи практично на будь-який актуальний сокет. Насамперед, це сам водоблок з попередньо встановленими шлангами, алюмінієвий радіатор на два вентилятори та два сто двадцятиміліметрових вентилятори з R G B підсвічуванням. Усі гвинти, прокладки, кріплення і монтажні планки чітко розділені і підписані, тож під час складання не доведеться гадати, що куди. Є окремі кріплення для A M D та Intel, включно з підтримкою нових сокетів, таких як L G A сімнадцять два нуль і A M п'ять. Також у комплекті маємо кабелі живлення, розгалужувач для підключення вентиляторів і R G B, а головне інструкція, яка реально допомагає. Приємно, що виробник не заощадив на дрібницях, усе необхідне вже є, докуповувати нічого не потрібно. З першого погляду Deepcool L E двісті сорок V два виглядає лаконічно, стильно і сучасно. Чорний матовий радіатор має мінімалістичний вигляд, без зайвих написів чи візерунків, завдяки чому гармонійно вписується в будь-яку збірку, чи то ігрову, чи стриману робочу. Сам водоблок має квадратну форму з м'яким заокругленням по краях, а його верхня частина прикрашена R G B підсвіткою з логотипом Deepcool. Світлове кільце навколо логотипа плавно світиться з різними кольорами, створюючи приємний візуальний ефект. Вентилятори також виконані в класичному чорному кольорі, але з прозорими лопатями, які повністю розкриваються при підсвічуванні. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Це надає системі візуальної легкості, особливо в темному корпусі з боковим склом. Увімкнена система виглядає дорого, без кітчу, але з акцентом на деталях. Кабелі добре ізольовані, а плетіння шлангів акуратне й щільне. Це додає преміальності. Усі елементи виглядають як єдине ціле, немає враження різноробочих частин, як це буває в бюджетних моделях. І якщо ви хочете, щоб ваш П К виглядав естетично, L E двісті сорок V два цілком відповідає цьому запиту.
Deepcool L E двісті сорок V два вирізняється широкою сумісністю з більшістю сучасних і навіть застарілих процесорних сокетів. Вона підтримує сучасні роз'єми Intel та A M D. Це означає, що незалежно від того, чи зібрали ви П К на базі Intel Core чотирнадцятого покоління, чи оновлюєте стару систему на A M чотири, ця водянка підійде без проблем. Монтаж проходить без зайвих труднощів. Зручна система кріплення, чітка інструкція, гвинти з якісною різьбою і надійним кріпленням забезпечують комфортне встановлення навіть для новачків. Водоблок має універсальне кріплення, що щільно прилягає до процесора, забезпечуючи ефективний контакт. Радіатор стандартного розміру двісті сорок міліметрів легко вміщується у більшості сучасних корпусів, як у верхній частині, так і на фронтальній панелі. Гнучкі й достатньо довгі шланги дають свободу під час прокладки, а кабелі мають зручні конектори без зайвого переплетення. Сама збірка займає небагато часу і не потребує ніяких нестандартних дій. Усе зроблено з урахуванням зручності для користувача. Найголовніше питання для будь-якої водяної системи – це продуктивність. І тут Deepcool L E двісті сорок V два показує дуже приємні результати. Вентилятори розміром сто двадцять міліметрів кожен працюють на максимальній швидкості до дві тисячі ста обертів за хвилину і створюють повітряний потік до сімдесят п'ять цілих вісімдесят дев'ять сотих C F M. Завдяки гідродинамічним підшипникам вони не тільки ефективні, а й довговічні. Це критично важливо для стабільної роботи. Навіть під серйозним навантаженням, наприклад, під час рендерингу або тривалого геймінгу, процесор залишається в комфортних температурних межах. Тестування на непотужному процесорі від Ryzen показує наступні показники, тобто температура тримається в межах норми. Результатом для aio систем цього класу. Радіатор з алюмінію забезпечує достатню площу для розсіювання тепла, а щільне прилягання водоблока гарантує ефективний теплообмін. Важливо і те, що охолодження стабільне, немає перепадів температур чи проблем з циркуляцією. Це справді система, якій можна довірити навіть потужний чіп. Одна з ключових переваг Deepcool L E двісті сорок V два – це добре збалансований рівень шуму. Навіть коли вентилятори працюють на повній швидкості, шум не переходить у нав'язливий гул. Максимальний рівень тридцять одна ціла шість десятих децибели, і це справді відповідає заявленому. У звичайному режимі система залишається майже беззвучною, що особливо цінно для тих, хто працює у тиші або використовує П К для монтажу, стрімінгу чи творчості. Гідродинамічні підшипники не тільки продовжують ресурс, а й суттєво знижують вібрації. Щодо підсвічування, воно яскраве, але не надмірне. R G B-ефекти реалізовані як у водоблоці, так і на обох вентиляторах. Підсвічування має кілька кольорових режимів, які змінюються автоматично або через материнську плату, якщо вона підтримує керування A R G B. Це додає естетики, особливо в корпусах з прозорою боковою панеллю. Світло рівномірне, без мерехтіння, а дизайн загалом виглядає сучасно і стильно. Deepcool вдалося поєднати функціональність з візуальною привабливістю без компромісів. Deepcool L E двісті сорок V два – це доступне, але водночас ефективне рішення для охолодження сучасних процесорів.
Вона пропонує простий монтаж, тиху роботу, стильну підсвітку і високу продуктивність. Ідеально підійде для ігрових і робочих стрімерських збірок. Якщо шукаєте якісну водянку без переплат, ця модель заслуговує на вашу увагу. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Ну а свою думку про цю водянку напишіть в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.